Тиждень щойно почався, тому щось заплановане, а щось відбулося. Так, у Люксембургу відбудеться зустріч міністрів ЄС щодо мит Сполучених Штатів. Три мітинги відбулися в Парижі на тлі вироку Ле Пен і президентських виборів. А польський експерт прокоментував посилення атак Росії по Україні. Сьогодні в Люксембурзі відбудеться засідання ЄС щодо рішення Сполучених Штатів запровадити додаткові мита на продукцію з Європи. Міністри торгівлі 27-ки обговорять дії у відповідь. Кілька днів тому президент Сполучених Штатів оголосив про 20% мита на товари, імпортовані з ЄС. Раніше було прийнято рішення про введення 25% мит на автомобілі, сталь і алюміній. Перш ніж Європейська комісія представить пропозиції щодо заходів у відповідь країнам ЄС і винесе їх на голосування у середу, спочатку вона хоче знати позицію всіх країн. Цитую: «Ми завершуємо роботу над першим пакетом у відповідь на тарифи на сталь», заявила кілька днів тому очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. При цьому вона сигналізувала: ми завжди були готові до переговорів зі Сполученими Штатами. Очікується, що сьогодні це повідомлення також надійде з Люксембургу, але перші дії у відповідь почнуть діяти всередині цього місяця. Сьогодні ввечері Брюссель має надіслати пропозиції до європейських столиць. Дипломати ЄС визнають, що зберегти єдність буде непросто. З різних країн уже надходять різні сигнали. Франція виступає за рішучу відповідь, але водночас не хоче нападати на американський бурбон, тому що побоюється 200% мит з боку Сполучених Штатів на європейський алкоголь. Ірландія критикує Сполучені Штати, але рекомендує обережну відповідь, а Італія пропонує поки що утриматися від мит у відповідь. Вирок Марін Ле Пен і президентські вибори у Франції. Ці теми домінували на мітингах, які відбулися в неділю в Парижі. У столиці Франції у трьох місцях зібралися прихильники націоналістичних правих, лівих і центристів. У Франції цей день сприйняли як неофіційний початок кампанії з виборів президента 2027 року. Головною подією став мітинг націоналістів на площі Вобана біля Палацу інвалідів. Марін Ле Пен розкритикувала суддів, які визнали її винною в розтраті коштів ЄС і заборонили їй балотуватися на виборах на 5 років. Цитую: «Нехай усі будуть спокійні, я не здамся», запевнила лідерка націоналістів. При цьому вона не згадала про можливу зміну кандидата в боротьбі за Єлисейський палац, хоча багато оглядачів вважають такий сценарій реалістичним. Цитую: «Ти вкрав, тоді плати, особливо якщо ти політик». Так відреагував на виступ Марін Ле Пен колишній прем'єр-міністр Габріель Атталь, один із потенційних кандидатів у президенти. Політик виступив на центристському конгресі в Сен-Дені поблизу Парижа, під час якого на нього напав інший кандидат у наступники президента Макрона, колишній прем'єр-міністр Едуард Філіп.
Поділ помітний серед лівих. Їхня контрдемонстрація проти ультраправих не привернула натовпів і відбулася без соціалістів і комуністів. Ліві анонсують демонстрацію сили пізніше, під час першотравневих демонстрацій. Останніми днями зростає кількість авіаударів Російської Федерації по Україні. І президент Зеленський, і Міністерство закордонних справ Польщі вважають, що це відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля з припинення війни в Україні. Так само вважає доктор Яцек Раубо з сайту Defense24.pl. В ефірі Польського радіо 24 експерт сказав, що таку поведінку російської сторони варто було очікувати.
Wydaje się, że z perspektywy europejskiej no Rosja jest partnerem niestabilnym, który dąży do agresji.
Так видається, що з європейської перспективи Росія є нестабільним партнером, схильним до агресії.
My to wiedzieliśmy. Stany Zjednoczone starały się narzucić pewną narrację, że Rosja jest możliwa tak naprawdę aktorem, jeżeli chodzi o ustabilizowanie sytuacji, ale w gruncie rzeczy dzisiaj wraca to do normy rosyjskiej niestety normy, którą my w Polsce przecież sygnalizowaliśmy, niestety normy, którą my w Polsce przecież sygnalizowaliśmy jeszcze od czasu rosyjskiej napaści na Gruzję.
Ну, то ми це знали. США намагалися нав'язати певні ідеї, що Росія є так насправді можливим актором, коли йдеться про стабілізацію ситуації. Ну і сьогодні це повертається до норми, на жаль, російської, про яку ми попереджали ще з часів російського нападу на Грузію. За даними президента Зеленського, лише за минулий тиждень росіяни застосували для ударів по Україні майже 1500 керованих авіабомб, близько 700 безпілотних літальних апаратів дальньої дії та 30 ракет різних типів.